Рукопашник Вадим Сотников, футболісти Андрій Петренко і Віталій Залізняк, фехтувальник Денис Борейко, тренери Михайло Кореновський і Валентин Вознюк. І загалом на сьогодні їх вже, на жаль, сорок два лише з однієї Дніпропетровщини і чотириста шістдесят один з України. Свого часу для кожного з них спорт став пристрастю і натхненням, для певної частини навіть більше життям. Вони займалися різними його видами, перемагали і досягали успіхів на турнірах і змаганнях. Серед них є чемпіони світу, Європи, багаторазові переможці національних першостей з олімпійських і неолімпійських видів спорту, ветерани, але є і ті, хто лише розпочинали свій шлях діти, майбутні зірки, чиє життя жорстоко обірвала клята війна Росії, яка зібрала їх всіх докупи на небі у збірну янголів спорту. Наше місто стало черговим на мапі держави, де в рамках одноіменного національного проекту, запровадженого Спортивним комітетом України, у приміщенні Музею сучасної російсько-української війни розгорнуто фотовиставку, присвячену суб'єктам сфери фізичної культури і спорту регіону, які загинули під час російсько-української війни. Вдова чемпіона світу серед юніорів з пауерліфтингу, майстер спорту України міжнародного класу Сергія Карнаухова Аліна, після того, як на фронті втратила чоловіка, сама стала до лав Збройних сил України і наразі боронить вітчизну від ворога.
Такі заходи, вони викликають такі відчуття. З однієї сторони, це повертає тобі відчуття болю, болю і суму, але з іншої це таке відчуття гордості. Насправді, мені випала дуже велика честь бути дружиною Сергія, тому що, ну, це людина дуже видатна, людина-легенда, який був чемпіоном світу з пауерліфтингу, об'їздив весь світ. І проявив себе як в спорті, так і на війні був героєм. Він з чотирнадцятого року боронив нашу країну при перших атаках. І в двадцять другому також, саме двадцять четвертого лютого, в перший день повномасштабного, він вернувся у військо і з цього дня вже боронив Україну, за три місяці тяжких боїв загинув. Тому це і нагадування про той біль, який назавжди живе в мені, воно його будоражить. Але це така гордість, така, знаєте, світла енергія того, що, ну, мені випала дуже велика шана пройти частину нашого шляху поруч.
В унісон пані Аліні, дякуючи за пам'ять про рідних людей, говорили вдова заслуженого тренера України з боксу Михайла Кореновського Ольга, мама акробата Дениса Купінського Наталя, побратими полеглих, військовослужбовці на позивний майстер та заступник командира третьої окремої штурмової бригади Збройних сил України підполковник Родіон Кудряшов Радік.
Нелегко бачити, коли бачиш не тільки молоді обличчя, а бачиш і своїх близьких друзів, з ким провів дитинство. Я мав неопосередковане відношення до спорту, тому дуже багато, на превеликий жаль, знаю. Що приємно, це те, що Є певна шана від міської влади, від, від комітету спорту, який підтримує цю шану і робить все для того, щоб наш регіон, наше місто знало про наших героїв.
У відкритті фотовиставки взяли участь очільник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак, голова облради Микола Лукашук, мер Дніпра Борис Філатов, керівник відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області Михайло Кошляк, ініціатор і засновник національної фотовиставки, президент Спортивного комітету України Ілля Шевляк, який з сумом констатував, що, на жаль, її фонд продовжує поповнюватися.
Ми дуже хотіли би поставити крапку в цьому проєкті, але, на жаль, проєкт поповнюється з продовженням війни, він поповнюється, але ми віримо в те, що з нашою перемогою, найскорішою перемогою, в цьому проєкті буде так само поставлена крапка. Це проєкт пам'яті наших героїв. Він фактично це еліта українського спорту.
Захід, організований і проведений на гарному рівні у нашому місті відділенням Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області, справив хвилююче враження на всіх, хто його відвідав і взяв участь, оскільки вже на меморіальних світлинах ти зустрівся з людьми, особистостями, яких знав сам, спілкувався, радився, не погоджувався, сперечався, а сьогодні їхні прізвища увіковічені не тільки на фотовиставці, але і в назвах вулиць, скверів, парків, адже чиї імена вони носять, того і країна.
Дуже важка, важка виставка. Хочу сказати слово вдячності батькам загиблих. Вони виховали настоящих патріотів батьківщини. Настоящих. Ну, добавити окремо більш нічого. Вічна пам'ять нашим героям.
Усі бажаючі мають можливість вшанувати і вклонитися пам'яті янголів спорту, відвідавши виставку у приміщенні музею сучасної російсько-української війни, яка працюватиме до дванадцятого березня, вхід вільний.